Таке ліричне відступлення. В кримінальному процесі, а я є адвокатом, який також практикує з колегами і у кримінальному процесі, на жаль, залишилось лише дві слідчі дії: обшук і арешт майна. Ну, з першого випливає друге. І, на жаль, це є елементом тиску на е, осіб, які е, є поневолі фігурантами кримінального процесу, е, навіть яким підозри не пред'являються. Проте безпосередній тиск і обмеження Кримінально-процесуального кодексу ці люди відчувають на собі. Е, звісно, зазвичай, можна так вже в наших реаліях сказати, що зазвичай правоохоронці роблять всі, як би так коректніше сказати, засоби дії задля того, щоб особа, майно якої потрапило під арешт, вирішила домовлятися, іншим чином йти на певні поступки органу досудового розслідування. І, звісно, у цьому випадку необхідна обов'язкова допомога адвоката. Це є обов'язковим. Звертайтесь, пишіть. Таких випадків, на жаль, почастішало лише тільки у цьому місяці. Е- на початку я вже стикнувся з двома випадками незаконного арешту майна.